Дорогі ОПТИМісти, закінчився ще один навчальний рік. Нам доводиться жити в історичний час, коли вирішується наша доля і доля нашої України. Сьогодні я хочу подякувати Збройним силам України за їхню щоденну боротьбу. Саме завдяки З С У ми можемо жити і мріяти, працювати і навчатися, втілювати наші плани на майбутнє. А ми, весь колектив школи «Оптіма», робимо все від нас залежне. Волонтеримо, донатимо, направляємо необхідну допомогу на фронт. І, звісно, забезпечимо українських дітей якісною шкільною освітою у будь-який час, у будь-якій точці світу. Шкільна освіта надзвичайно важлива. Вона формує вільну, культурну людину, здатну до критичного мислення. Саме тому ми не зупиняємось і продовжуємо розвиватися. Уже зараз «Оптіма» не тільки школа, це справжня освітня родина, що забезпечує комплексне навчання протягом всього життя. Від дошкілля до фахової передвищої освіти, від професійних навичок до soft skills. Ми підтримуємо і цінуємо наших учнів та їх родини. Зовсім скоро розпочнеться Ен Ем Те, і ми будемо пишатися успіхами наших випускників, які, як завжди, покажуть найкращі результати. Вітаю з закінченням навчального року! Бажаю всім успіхів, мирного літа і нашої найскорішої та остаточної перемоги. Слава Україні!
Дорогі ОПТИМісти, ви – вільні громадяни цивілізованого демократичного світу. Для вас не існує кордонів і штучних меж. Ви здатні на все, можете стати ким завгодно: першими колонізаторами Марса, дослідниками штучного інтелекту, творцями природного очищення світових океанів, авторами книжок, перекладених сотнями мов. Просто зараз зі смартфоном і комп'ютером ви здобуваєте знання для того, щоб стати успішними і незалежними в дорослому житті. Ваші імена запам'ятає історія, ваші вчинки змінять світ, зроблять його кращим і відкритішим. Ми в школі «Оптіма» твердо в це віримо. Вітаємо з закінченням навчального року!
Любі ОПТИМісти, вітаю вас із закінченням навчального року. За цей рік ви стали іншими, більш дорослими, цілеспрямованими, обізнаними. Переконана, що ви повністю усвідомлюєте, наскільки важливо вчитися, читати хороші книжки, пізнавати інші мови культури, розвивати критичне мислення. Адже без цього неможлива реалізація двох головних визначальних цінностей українців – гідності і свободи. Цього навчального року ми з захопленням стежили за вашими успіхами, щиро співчували невдачам, завжди готові були прийти на допомогу, коли ви цього потребували. Ми разом долали всі виклики, яких було немало. Бажаю вам прекрасного літа, сповненого чудовими враженнями, позитивними моментами, а всім українцям нашої беззаперечної перемоги. Слава Україні!